Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що у нас? Сонце ж баре. Кепка Мерседес, що у нас, значить, сіно коситься. Почали <clears throat> заготівлю сіна 2024. Скосили вже 30 соток. Перейшов на іншу ділянку, типа де люцерка. Там 70 тут сотих. Що, в общем, я вам скажу по цьому году по сінові? Плаваю ще. Якщо ще люцерка прошлогодішня, там, де ліпша, ще маса є. Як де лучне, в общем, в цьому году на лучне сильно надіжди класти не треба. Тому що погода не в дугу. Зараз оце вже 3 тижні нема дощів, жара конкретна. Писали на вчора, на сьогодні пише дощ. Коротше, може забудь закон подлості, що скосимо і піде дощ. Ну, то вже як цьому вже не буває. Як що буть, тому не минувати. Ось такі діла. Так що косимо юмзиком, косарочкою. Зараз буду показувати вам масу, яка є, що косимо, як косимо. Коротше, весілля ще те. Так що не перемикаємося, дивимось, пишемо, коментуємо. Так, значить, дивіться, ну така маса виходить. Значить, ось тут у нас овсяниця, люцерка така собі. Туди далі, значить, ось люцерка ліпша, ну тут була городина, такий клапоть, я не знаю, соток 10, то взагалі шикарно. Ой, ну, а значить, тут як? Йо-моє, лисиці понаривали чи миші. Тут, значить, таке. Коротше, я не знаю. Оце як де сіно хуже, таке буде. Якщо той бички поїдять, ні, когось знайдемо. Може, пишіть, туди далі збалакаємося, хто тримає баранів, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Баранам, козам якраз воно піде, може, і воно продасться та і все. То, що коровам я таке давати не буду, тут куча востюків, може стати желудок, я таке не даю. Отакі справи. Ну так юмезик шпаре. Коротше, отакий травостой. Десь в коліно, я не знаю. То що вам ще сказати? Ну, люцерка, ну тут, блін, піски, тут воно клаптями є.
Короче, в общем, якось так косимо. Зараз далі покажу ще. Так що дивіться, така ось маса. Ну, в принципі, скажу, валки достойні. Ну, там уже на 30 соток не показував, яка люцерка. Люцерка там більше, ніж пристойна. Я не знаю, як тільки в 120 там буде ось до цього участка, 100, на 150 навіть, мабуть, не розчитую, а там хто зна. Ось бачите, теж клапоть, люцерка густіша, там рідша. В общем, коротше, це теж в прошлому году провтики були. А оця годішня ячмінці щось з люцерками щось. Як не буде доща, не буде ніфіга. Прийдеться осінню або пересівати, або будемо чи пшеницю сіяти, чи я не знаю, що будемо сіяти. Якщо бачите, то такі справи. Що ще вам хочу сказати? Ось бачите, тут взагалі нічого немає. Ну, таке воно, трава рідка, тут взагалі ось нижче коліна. Там з краю взагалі біля лісу нема нічого.
Короче, не помню. Ну, угон города 200 з чим-то метрів. Ні, не 200, ну щось порядка. Я не знаю, там метрів 100 до 150, мабуть, не помню. Короче, 70 соток. Вже не помню, що на скільки, він же ж тут трошки таки йде. Кривизну. Ну, нічого. Так, ось вже наближається діло до кінця. Хочу ще що додати. Там дуже багато, типа, в інтернеті некоторі кажуть, що там косарка Wirax виє, то лично я її взагалі не чуть. Кроме ножів, брязкання, ну і, звісно, трактора, взагалі її не чуть, що вона там виє. Я не знаю, як воно там виє, не виє. Ну, блін, дану косарку взагалі не чуть. Ну, я, ну, хто його знає. Може, в когось і виє, ну, теж якось це так. Я міф цей, виходить, розрушили. Wirax достойна косарка, зараз показує себе, в принципі, нормально. Тьфу-тьфу-тьфу, косе, бриє, ну ось бачите, нові ножі. Ну, блін, я не знаю, що воно там виє в некоторих. Ні, ну може і виє, я спорити не буду, я ж там не великий спеціаліст. Але ну, я ж кажу, її взагалі не чуть. Ні, було такий случай, що не пам'ятаю, хтось мені косив, ну але трохи було чуть косарку, але не наскільки, я не знаю. Може, то більше вал отбора було чуть, що виє. Але дану косарку ні. Не чуть, так що Wirax, в принципі, тиха. І косарка, яка нас заслуговує <laughs> як право на життя, право на роботу. Так що такі справи.
Значить що? Що я можу сказати? Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставимо такі лайкосики, пишемо коментарі. Кого що цікавить, Facebook, Instagram, якщо треба, дам номер телефону. Хто не підписався, підписуємось, ставимо дзвіночки, полайкосили. Так що, всім дякую за перегляд, всім миру та добра. І, звісно, все буде Україна. До побачення.